Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо, як розв'язувати ось такого типу рівняннячка. А, ну що ж, для того, щоб вирішити таке рівняннячко, ми повинні всі невідомі, тобто ікси, перенести в одну сторону, всі числа в іншу. Зручніше це все зробити в ліву сторону, тому переносимо а, всі ікси в ліву сторону. Так, вісім ікс у мене зліва вже. шість ікс я повинна перенести в іншу сторону. Коли переношу в іншу сторону через дорівнює, я повинна змінити знак, тобто буде плюс шість ікс. Дорівнює двадцять в себе вдома з правої сторони, і буде плюс вісім. Так, було від'ємне, перенесли через дорівнює, стало додатнє. Рахуємо. чотирнадцять ікс дорівнює двадцять вісім. Тепер повинні позбутися від цього чотирнадцяти перед іксом. Воно в нас множиться, так? Тобто, щоб позбутися від чотирнадцяти, я повинна поділити на чотирнадцять, обов'язково обидві частини. Тут воно скорочується, а там у нас буде просто два. Ну що ж, давайте ще одне. А, мінус чотири мінус три ікс, так, три ікс переносимо справа наліво, знак міняється. Мінус сорок, мінус дев'ять. дев'ять переносимо вправо, знак міняється. Рахуємо. Мінус сім ікс дорівнює мінус сорок дев'ять. Тут мені треба позбутися від мінус семи. Таким чином пишу поділити на мінус сім, обов'язково обидві частини. Тут у нас це все скорочується, х буде дорівнювати просто сім, бо мінус на мінус дає нам плюс. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі на нових відео.